Водій газовозу помер у суботу ввечері. Від вибухів він постраждав найбільше, адже був в епіцентрі події.
Навіть на вчора на ранок загальний стан залишався тяжким, але стабільним. Ну, на жаль, такі особливості опікової травми, що при таких опіках розвивається так звана опікова хвороба. Ну, помер раптово.
Винними у вибухах правоохоронці підозрюють двох осіб – керівника та головного інженера кропивницького підприємства, що закуповувало і постачало газ на Кіровоградщині. Їм інкримінують порушення техніки безпеки.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком до 8 років.
Учора керівника підприємства заарештували на 2 місяці. Суд тривав з 10 ранку до 7 вечора. Заставу визначили у розмірі майже 1,5 мільйона гривень. У той вечір Олександр Ляховецький приймав газ із криворізького газовозу до власних автоцистерн. Він так само постраждав від вибухів. Наразі з опіками знаходиться на лікуванні. З рішенням суду чоловік не погоджується. Те, що трапилося, називає нещасним випадком.
Ніякий людський фактор не вплинув на цю аварію і жодних можливостей локалізувати ніяк у мене або водія автоцистерни, а також у працівників МНС просто не було можливостей.
Головного інженера Олександра Слюсаря суд узяв під нічний домашній арешт ще в суботу. Як повідомили в прокуратурі, чоловіка затримали під час втечі з країни. Олександр запевняє, нікуди не тікав.
Просто получается, я с семьей должен был 28 числа уезжать в Египет. Путевка была куплена еще месяц назад.
У трагедії чоловік звинувачує фірму-постачальника з Кривого Рогу. Говорить, тамтешнє підприємство мало перевірити власне обладнання.
До цистерни постачальник.
Саме через розгерметизацію шлангу їхньої автоцистерни і стався вибух.
І, соответственно, підключає до цистерни постачальник. І, соответственно, і відключає постачальник, бо це його обладнання. Наше, грубо говоря, я скажу так грубо, отверстие. На даний момент, так як ходить інформація, що на їх сторону ще ніяких там слідчих дій ніхто нічого не робив.
Чи перевіряють правоохоронці Криворізьке газопостачальне підприємство, журналісти CBN наразі з'ясовують. Нагадаю, один за одним вибухи прогріміли в обласному центрі на автостоянці по вулиці Київській. У той час перевантажували скраплений газ до автоцистерн. Вогонь знищив 5 вантажівок і 10 легковиків. Троє постраждалих наразі залишаються в лікарні. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.